Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Подивимося трохи, яке диво вдалося створити людям в Дніпропетровській області з миру, як то кажуть, по нитці. Благодійний фонд «Шлях захисників», селище Богданівка, Дніпропетровська область. Створили такий затишний осередок домашнього такого добробуту, їдальню, в якій захисників, волонтерів і, наскільки я розумію, людей, які безпосередньо беруть участь в захисті України, годують без... безоплатно. Безоплатно. Ось так виглядає та частина їдальні, так, який можемо показати, бо ну, в іншій частині зараз побратими наші їдять, то, звісно, не будемо показувати. Дуже тут затишно, тепло, комфортно, яскраво, симпатично, я так розумію. Чимало людей, підрозділів залишають із вдячністю <clears throat> свої атрибути, так, і речі безпосередньо дотичні, от, власне, нашої бригади, прапор, так, і безліч, безліч, безліч наших любих шевронів, наших любих захисників. Зараз ніч, то зовні не зможемо побачити, але там зовні теж все дуже симпатично, охайно, гарно, всередині смачно, затишно. <clears throat> Це все створювалося <clears throat> групою ентузіастів на рівному місці, з миру по нитці. Хто бажає долучитися до підтримання цієї чудової ініціативи на розвиток їдальні, картку бачите. Побратими, я перепрошую, на хвилиночку, потримай, будь ласка, камеру.
Да? Давай.
Я зайду до пана Павла. Дуже дякую вам за таку чудову ініціативу. Приємно бачити такі осередки підтримки на шляху до нашої спільної перемоги. Дякую вам, будьте бережені. Слава нації!
Смерть ворогам.
Дякую.